Хочу вам щиро віддячити за працю вашої команди, команди «ШоТам», за зйомки про харківський бізнес. Після вашого відео багато пацієнтів зателефонувало, написали. Багато пацієнтів приходять на прийом і кажуть, що «О, я вас бачила у відео, і це так приємно, і це так надихає». І мені дуже приємно, що ви не забуваєте про нас, <laughs> знімаєте відео про нас, про харків'ян, як ми тут в цих наших умовах живемо і працюємо.
Саме завдяки підтримці, командній роботі і просуванню нашого виробництва від проекту «ШоТам» ми змогли реально підняти свої продажі. Ми отримали нові замовлення, репости, отримали навіть деяких нових постачальників.
Я хочу висловити подяку журналістам «ШоТам» за те, що вони свого часу зняли про нас дуже потужний, цікавий ролик для нашого бізнесу «Пані Шеф». І це, в свою чергу, дало нам більше впізнаваємості, збільшило наші продажі не тільки в Харкові, але й по всій Україні.